Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Пожежну небезпеку оголосили на Закарпатті через високу температуру повітря. Автоматизована система Custody Records запрацювала сьогодні в Ужгородському районному управлінні Нацполіції. На першому поверсі облаштували спеціальні кімнати для цього проєкту. Там проводитимуть відеофіксацію слідчих дій щодо затриманих осіб. Це вже четверте райуправління в області, де запрацювала така система. Василь Дешко загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Василь Дешко народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Захищав Україну від російських окупантів. Був солдатом. Загинув тринадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником відбудеться у неділю двадцятого серпня о тринадцятій годині у Свято-Миколаївському храмі села Лавки Мукачівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою. Пожежну небезпеку оголосили на Закарпатті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес області. Там написали, що впродовж вісімнадцятого-двадцять першого серпня на більшій частині території області збережеться висока четвертий клас та надзвичайна п'ятий клас пожежна небезпека. Через це у відомстві просять не відвідувати ліси і не в'їжджати до них автомобілями та іншим транспортом без необхідності. Мікроавтобус горів сьогодні в Мукачівському районі. Про це також повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що про загорання рятувальникам повідомив власник авто о третій двадцять дві. Він розповів, що прокинувся вночі і з вікна будинку побачив, як горить його машина. Працівники Де Ес Ен Ес за двадцять хвилин загасили пожежу. Вогонь знищив моторний відсік автомобіля та частково пошкодив салон. Травмованих та загиблих немає. Дванадцятеро чоловіків намагалися незаконно перетнути держкордон впродовж минулої доби. Усіх затримали прикордонники Чопського загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що сімох чоловіків затримали прикордонні наряди відділу Великий Березний. А Ужгородця та Миколаївця спіймала група реагування від відділу Ужгород. Військовослужбовці підрозділів «Княгиня» і «Стужиця» вчора ввечері в горах затримали жителів Донецької та Київської областей. сорокадворічний дніпрянин намагався перетнути кордон з підробленими документами у пункті пропуску Малий Березний. Для перевірки документів чоловік дав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К про непридатність до військової служби. Тоді прикордонники встановили, що обидва документи підроблені. Усіх чоловіків доправили у прикордонні підрозділи для з'ясування обставин. На них склали адмінпротоколи за спробу незаконного перетину кордону. Далі справи скерують до суду.
Автоматизована система Custody Records запрацювала у Ужгородському районному управлінні Нацполіції. Тепер там буде відеофіксація всіх слідчих дій, які проводили з початку затримання особи, супроводу в підрозділ тощо. Там облаштували кімнати для допиту, проведення інтерв'ю із затриманим та слідчих дій, а також кімнати тимчасового перебування. Представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції Тетяна Щерба розповідає, як це відбуватиметься на практиці.
Це вхід, через який будуть доставляти в підрозділ поліції затриманих осіб. Решітка відкривається, двері відкриваються, сюди піднімаються особи. Ці двері закриті, як бачите, на кодовому замку. По всьому периметру встановлено відеоспостереження. Особа почуває себе, повинна почувати себе в безпеці і не переживати відносно якихось неправомірних дій з боку поліцейських. А поліцейський, в свою чергу, він так само більше почуває себе в безпеці в частині, що він захищений від безпідставних звинувачень.
Далі затриманого ведуть в кімнату інтерв'ю.
Сидить інспектор дотримання прав людини, а це місце затриманої особи. Так само сюди заходить і поліцейський, який здійснював затримання, тому що він так само проходить інтерв'ю в поліцейського. Це невід'ємна частина. Стульчик прикручений для того, щоб особа під час перебування в кімнаті не могла спричинити собі якісь тілесні ушкодження. Протягом всього періоду, коли особа спілкується із інспектором дотримання прав людини, ведеться відеофіксація з усіх сторін. Крім того, дублюється на веб-камеру.
Після проведення інтерв'ю із затриманим він спілкується з адвокатом в окремій кімнаті.
Це частина з захисника. Стульчик прикручувати не потрібно. Стульчик у затриманого, він прикручений. Ось це облаштовано для того, щоб, наприклад, якщо складався протокол затримання, адвокат його вивчає і потім через цю щілину передає на ознайомлення затриманому, затриманий розписується. Це переговорний пристрій, за допомогою якого вони спілкуються, так як якщо ним не користуватися, просто через щілину ви нічого не зможете почути. Це місце так, так, так зване, тут откатують пальчики. Ростомір, на фоні якого так само є можливість сфотографувати затриманого.
Після цього затриманого переводять до кімнати проведення слідчих дій, де він спілкується із слідчим.
Слідчий закінчує слідчі дії, то або особа перебуває, переміщається в ізолятор тимчасового тримання, формується склад конвою, тоді особа переміщається, або є можливість помістити до нас в кімнату для затриманих. Встановлені два ліжкомісця, прикручений стіл, встановлено відеоспостереження і встановлена тривожна кнопочка. Якщо людина під час того, як перебуває в кімнаті для затриманих, щоб вона не кричала, не стукала в двері, викликаючи чергового, просто скористався тривожною кнопкою, вона виведена на чергову частину, інспектор черговий зразу почує, прийде і спитає, в чому справа. Особа, яка утримується в В кімнаті для затриманих поліцейські зобов'язані її харчувати.
За словами начальника обласного управління Нацполіції Ярослава Колесника, Ужгородське райуправління – четверте, де запрацювала система Custody Records.
У нас є відкриті в Тячеві, в Хусті, в Іршаві, в Ужгородській сьогодні. Документування ведеться зразу під час затримання. Особа знімається на відеокамеру, на бодікамеру, вноситься в базу і вже черговий бачить, звідки везуть особу, за яке правопорушення, які служби потрібно викликати, які він саме дії вчинив. Викликається правова допомога, безкоштовний адвокат відразу. Всі заходи будуть записані обов'язково на відео, архівуватися і зберігатися великий період часу. Фінансування, я зараз не готовий сказати суму, щоб не запутати вас, тому що ми зараз робимо і ремонтні роботи, і паралельно ж відкрили ці проекти, зробили спеціальне переоблаштування приміщення під Custody Records. Всі суми ми фінансуємося частково за рахунок держави, а частково за рахунок О Т Г Ужгорода.
Ужгородською міською радою було прийнято програму у розмірі дванадцяти мільйонів гривень та профінансовано у дві тисячі двадцять третьому році. Ці кошти пішли субвенцією на Головне управління Нацполіції, і за ці кошти в тому числі реалізовувалася ця програма.
Реалізація цього проекту відбувається за рахунок фінансування як місцевих громад, так і за рахунок обласного бюджету, а також і бюджету, який, яким фінансується з державного бюджету, яким фінансується національна поліція. Ми в поліцію виділили порядка сорока мільйонів гривень, якщо мені не зраджує пам'ять, загалом. А вони вже є розпорядниками цих коштів і відповідно визначають, куди, скільки додати.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області Андрій Крючко про такий проєкт каже.
Дуже позитивний такий великий крок вперед щодо напрямку захисту прав людини. Як показує практика і дослідження, найбільше піддаються затримані люди тортурам в перші три години затримання. З моменту затримання вже здійснюється безпосередньо фіксація на планшет всіх дій, які здійснюють працівники поліції, в тому числі паралельно здійснюється відеозапис. В тому числі, що дає можливість залучити представника адвоката, що в свою чергу убезпечить самого затриманого від неправомірних дій зі сторони працівників поліції, а також дає заходи безпеки самих працівників поліції від необґрунтованих звинувачень.
А якісь недоліки, можливо, ви запомітили?
Скажу, що все буде в процесі.
За словами Ярослава Колесника, далі систему Custody Records планують запустити і у Берегівському районному управлінні Нацполіції. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.